Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми знову зайшли в Roblox для того, щоб відбудувати такий конкретно потужний і конкретно великий свій власний супермаркет. Цей режимчик називається, в принципі, так і називається, супермаркет симулятор. І уже тут у мене розпочато трошечки гайд. Я тако на Б відкрив магазин. Купив якісь, типу, я не знаю, що це, насіння якесь. І мені отако кажуть, що мені треба його взяти і поставити сюди на поличку, да? Як отак? Да, о, price 0,95, profit 0. Чому profit 0? Не поняв прикол. <laughs> Що це за приколи? Ага. Не поняв. А, треба, коротше, поміняти вивіску, поняв, бемц, що я відкритий. О, і тепер до мене зможуть заходити отако, типу, відвідувачі. Ну. <laughs> Я надіюсь, що мої відвідувачі будуть трошечки швидше заходити в супермаркет, ніж ці двоє. Проте у мене вже там є перші покупці. Тому, в принципі, давай, let's go, да, слухаю. Оп. І що? Треба пікнути, взяти гроші. Ага, він мені дає 2,45, мені треба дати 1,5 долари здачі, да? Питань нема. Ок. Тримай. Let's go. О, в мене вже вони прям, слухай, нормально так набираються. Кредитна карта. Ага. Total 1,9 треба ввести. Окей, бем, бем, ок, оп. Все, слухай, нормально. Нормально прям. Достатньо таки потужно іде у нас конкретно торгівля. Треба дати йому 8 доларів здачі, да? 8 доларів і що це? 10 центів, 1 цент? 9, цих 10 центів, напевно, да? Да. Окей, тримайте. Приходьте ще. Let's go. Тут у нас прям зразу 3 купили пакуночки. Непогано, непогано. 50 баксів дає здачі 47 і 15 центів. Питань нема. <laughs> Я тобі щас видам, я тобі щас видам здачу. Диви. Що, все, я не можу центами видавати? Я взагалі ніяких центів не можу дати. Обалдеть. А, я геть і купюри не можу. А, і тільки вернути, я поняв. Ну, окей. Окей. Тоді мені треба тобі дати ще отако, отако і отако. О, все, ваша здача. <laughs> Приходьте ще. Але сумніваюся, що вона прийде після такого, ну, і нехай. Change, треба дати, получається, 17 тобі баксів, да? Тримай, братуха, 17 доларів 15 центів. Let's go. І останній наш покупець, він у нас чисто кредиткою. Ну, в принципі, питань немає. Окей, let's go. І це поки що всі, да? Як мені тепер? А, leave checkout. О, все. І в мене кінчились все насіння, да? Ага. Тепер я можу. А що в мене на веше є? Що це таке? За робокси можу. А, купити касира, можу до. Ну, понятно, понятно. Окей.
О, де статистика, да? Ага. І такого, типу, розпочався новий день. Окей, поняв. І тепер можемо, в принципі, має 200 баксів придбати ще щось такого цікавого. Я би купив. То давай, в принципі, всього по чуть-чуть, да? Отаку бем-бем-бем. На 100 баксів. Оп, і все. <laughs> Накидали мені тут на цьому. Прям поперед супермаркета. Ти бачиш? Окей. А, я можу там власноруч виставляти ціну, да? Походу. А ну, price 1 до. А, диви, реально. Давай поставимо долар і 10 центів. Enter. Окей, профіт 0,5 центів. Все, я поняв, як це працює. Let's go. Тоді, в принципі, тут поставимо, давай, 3 долара. Ну, тако, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Але, в принципі, до речі, мило вже й розкупити хочуть, прикинь. Давай тут, тоді давай більше ставити. 2 долара, окей. А то щось я, походу, поняв, так собі трошки <laughs> заробив. <laughs> Можна сказати, що навіть майже і нічого. Ну, проте, окей, бемц, все, let's go. Тут у мене вже зібралося купа цих покупців. Так що давай отако пропікаємо їм всяку штуку. То, до речі, було не мило, то було сахар. То був сахар, ти поняв? 3,96. Ок. Все, погнали. Три буханки хліба. І цукру 3 набрав. Ого, нормально. Пішла, пішла торгівля, let's go. О, ця вообще прям нормально закупилась, диви. На 6 баксів, непогано. Але налічкою, да? Тобі треба дати 3 доляра і 84 цента, получається. Що отако. Оп, ок. Все, непогано. Давай далі. 7 доларів 84 центів. Запам'ятав. А, ой, подожди, це вона дала. Точніше, це сама сума, боже, я вже <laughs> кудись не туди дивлюсь. Ну, нічого, бува. І отако 2 долара 16 центів, ваша решта. Давайте по чуть-чуть, по чуть-чуть, давайте. Несіть мені грошики. Я люблю грошики. <laughs> Так що мені то лишнім не буде, знаєте? Оп-оп. Ви тільки купляйте, а я так, я що? Я вас тут і обслужу, ну і олію Кент купив 14 баксів, принесе мені. І 9 центів йому решти. Окей, питань нема, not enough change. А, то 90 центів, я поняв. Все, я трошечки <laughs> перепутав. <laughs> Ну, буває, буває. Що поробиш? Бем-бем-бем. Решта 6 баксів, да? Тримай, прям рівненько, без центів, хорош. Let's go. Оп-оп-оп. Тут тобі всяких приколів. Total 15 баксів, давай. Оп-оп. А, що? А, я опять. Я не знаю, я походу кудись не туди дивлюсь. Щось в мене не так з очима. Ну, нічого, буває. Ще 17 баксів і здача 3 доляри. Питань нема, тримай. Треба ставити, поняв, тупо круглі ціни. Коли ставиш круглі ціни без оцих центів, то виходить і все по-нормальному давати решти. А то ще щось мучаєшся з тими центами, та на що воно надо? Ви мені доляри давайте. <laughs> А там розберемося. Решта 2 бакса ось до бем і бем. Ок, сючі назис. Може, вообще, я можу поставити там прям достатньо таку серйозну велику суму, ні? Цікаво. Надо обов'язково це якось перевірити, поняв? І закупитися новими приколами. 17 баксів заробив. Ну, таке собі. Давай дві цих купимо, дві цих купимо. І 164 долари в нас уже є, да? Ну і в принципі, сахару на остальні гроші. Оп. Ага, і воно все одно мені буде на дворі скидуватись. Я поняв, питань нема. Я думав, хоча б в моєму магазині випаде. А, звісно. Багато хотів. <laughs> Але мало получу. Ну, що ж поробиш? Так, окей. Ну, все одно клієнти, бачиш, потроху-потроху, але приходять. Тому, в принципі, окей. Питань, як той казав, нема. Ми тут зараз олійки ось допонакидуємо. З усякими тобі. Не знаю, що це таке. Якась піца, да? Типу, принаймні. І, в принципі, непогано, але ж я не виставляв ціни. А, бо воно вже виставлено, да? Ну да. Давай тоді оце буде не долар 32, як стоїть, а буде тако, типу, 3. Тако по-наглому давай, да? <laughs> А чому б і ні? Але ті кенти вже по старим цінам позакупляли, ну. Хоча не факт, не факт. Зараз провіримо. 10 баксів, да, давай. Ой, не так, отак. Сахар. Долар 32, да, поняв. Ну, нічого страшного, нічого страшного. Ми потім. О, він прям рівно без решти дав, непогано. Ми потім обов'язково це діло будемо, якщо що, контролювати. 2096. Ой-ой-ой. Let's go. Оп-оп-оп. Окей. А от зараз уже. А, ні, все одно, що оця решта є, ну. Що ж поробиш? Але я думаю, що ось-ось, буквально і вже наступний, можливо, буде без оцих центів, поняв? Уже по новій ціні купить сахар. Тому, в принципі, буде все чиназис. Ми вже, в принципі, так непогано лутаємо, я тобі хочу сказати. Здачу давай дамо. 3 долари 4 центи. Оп, окей, погнали. 7 доларів, давай. Здача 39 баксів. Ой-ой-ой. Непогано ти так придумав. Ну ладно, ладно, тобі я не буду центами видавати. <laughs> То багато клацати не хочу. Тому, в принципі, окей. О, цей взагалі без здачі дав. Чотенько. 16 баксів, 4 здачі. Та питань немає, звісно. Ви тільки приходьте та купляйте. Цікаво, наскільки от зараз я буду окупатися. Поняв? З такими то цінами, я думаю, їх все одно, що треба трошечки, але підняти. Тому якось так. Я думаю, що тут можна ще щось купляти, окрім їдла якогось, знаєш. Ну, типу, хоча б інтер'єр там поправити, знаєш. Я думаю, що в принципі це можливо. 13 доларів лови здачу. Бемц, let's go. Наступний. У вас тут небагато, так що let's go. Так, дві олії і здача 2 бакси. Бем, бем.
Ок. Окей. Ще 13. Давайте, давайте. Наступний. Я вже бачу, тако там на прилавку не так і багато вже залишилось. В принципі, чиназис, дорозпродаємо уже буквально останні наші, получається, товари. І вже навіть скоро буде закриття. Тому, в принципі, а ми вже, походу, закрили. А, ні, там ще приходять. Все хорошо, все нормально. Тому, в принципі, окей, let's go. 3 бакси, 7 здачі. Питань нема. Тримайте. Бем. Оп, оп, оп. І ще 3 долари здачі. Ок. І оце все, да? Це я вже все розпродав. Ага. Окей. І як мені той во? Закупитись інтер'єром. Так, десктоп якийсь є. А, ну це я, в принципі, тут і купляю всякі штуки. Це що? Це я зробив? Ні, да? А, ні, все нормально. Ось сюди, диви, тут у нас є ліцензії, поняв? Ті ліцензії, воно на, ну, типу, на ще, коротше, прикольніші продукти. Коротше кажучи, але треба якось прокачувати level свого шопу. А як це зробити? Тут це за робокси, понятно. І тут теж за робокси. Не поняв. Expand. Ось до 800 баксів. А, це щоб збільшити, да? Угу. Це типу level 2, напевно, да? Чи як? А як качати level, що? А, ось ще є. Ще купа всяких тут приколів. Я й не бачив. <laughs> Я й не бачив. Окей, давай тепер Christmas приколів всяких попродаємо. В принципі, то. Отако там шапочок закупимо. А, отаких ось до крекерів. Давай дві пачки льодяників. Продукти купимо. Unit price 4,50. О, ця штука хороша. На ній прям можна наваритись, я думаю. А ну, давай ще це нам. А тут з дорогого якраз таки оці Gingerbread House, да? А, я їх і не взяв. А мені й не вистачить уже. Ага. Угу. Давай тоді ми оцих самих, типу, крекерів купимо менше. Да? І оцих льодяників менше. А купимо оцю ось штуку. Бем. О, і прям уже вистачає. Let's go. Тепер оці всякі штуки несемо і виставляємо на прилавок. Їхня ціна буде в нас, давай, 4 долари. Профіт 1,1 якось небагато. Давай 5. От 5, я думаю, прям нормально. В принципі, то також ось до саме оцей будиночок виставимо і поставимо його тако за щедру ціну в 12 доларів. Бем. Let's go. Льодяники. Що у нас буде по льодяникам? А ну, їхня ціна 2, то нехай буде, ну, 4, я думаю, да? Прям, в принципі, окей. Так, давай, давай, давай. У мене вже, блін, там прийшли покупці. Треба швидше, швидше, швидше то все робити. І давай все-таки переглянемо ціну на оці ось до приколи. <gasps> Профіт мінус 0,32, йоу. А я прям поняв. В убиток цю штуку, оказується, продавав. <laughs> Ой, оце халепа. Десь наварився, десь трошки провтикався, ну, нічого, нічого, бува. В принципі, тут ми все забрали. Тепер давай все-таки клієнтам пороздаємо. Ось до shop level 2, бачиш? У мене він просто сам по собі качається. Окей, фью, я поняв. Та нема. 10 баксів цей решти нам. Shop level up, бачиш? Все, чиназис. Не поняв. В смислі? А в смислі?
А, він їх взяв, навірно, тоді, коли я ще не поставив ціну. <laughs> Який прикол, да, диви. Обалдеть. Да, в грі присутні лаги свої, я поняв. <laughs> Ну хто ж знав? Хто ж знав? Але зараз, в принципі, диви, вони вже так по непоганому приносять мені гроші, да? Треба 3 долари на. Коли я думаю, оці всі штуки розпродати, то в мене буде прямо вже нормально такого навара. 37. Ок, погнали. Я думаю, це може поставити прям ще більше, а? Ну, якщо гра сама цього дозволяє зробити. Чому б і ні, правильно? Хто мені такий, там хтось, да, щоб казати, скільки там, ну, яку ціну ставити, правильно? Яку назву, за таку і купляйте, правильно? <laughs> В принципі, то. Ой, 4 долари йому всього на всього, а я надо щось уже двадцятку нажав. Нічого, нормально, нормально. Щас отако все по чуть-чуть, бім-бім-бум-бум, все зробимо. Та й все буде чи на зес. Let's go. В принципі, до речі, оці вже будиночки якраз закінчились. І я б, напевно, докупив би їх ще. От прям таке відчуття неначе потрібно. Хорошо, давай тоді прям зараз замовлю ще дві таких, поняв, от таких штуки. 176 баксів бемц. І виставлю на них трошечки іншу ціну. Все таки, я думаю, буде прям нормально. Бем, давай не 12, давай доларів отаку 18 і побачимо взагалі, як воно буде продаватись. Можливо, можна прям добре наварюватись. Я так собі, знаєш, втикаю. <laughs> Так що, в принципі, зараз будемо бачити. Якщо що, то потім вообще на все ціни поміняю. І зроблю їх вообще космічно здоровими. <laughs> А чому б і ні? Надо, щоб хтось купив саме оці прикольні штуки мої. Да, я бачу, воно вже 18. О, та купляють, диви. Я можу прям нормально там туди ціну ставити. А то я щось так, знаєш, очкував трошки. Думав, зараз поставлю якусь сильну високу ціну. До мене потім ще й приходити ніхто не буде. І що робіть? <laughs> І що робіть? От іменно. Але, в принципі, вони прям вообще з кайфом все купляють, їм все подобається. Тому ціни, звісно, треба піднімати, щоб прям нормально, нормально налутати. Нам якраз ще трошечки і буде доступний level 3 нашого шопу, тому, в принципі, окей. І, в принципі, навіть непогано. 42 бакси, давай. Бем. Да, я міг прям вообще нормальну ціну ставити. Обалдеть, аби ж я знав раніше. <laughs> Аби ж я знав раніше. Ну, що вже зробиш? У мене вже 414 доларів прибутку, ти прикинь. Все прям чікі-пукі. Тому, коротше, чинази, що ще сказати? <laughs> Надо буде обов'язково поміняти ціни оці, не забутися. Бо купу бабла будемо втрачати прямо на рівному місці, а це не прикольно. Коли можна заробити, то чого б не заробити, правильно? Правильно. До мене вже все більше і більше таких серйозних людей приходять уже в кожного свої кредитні карти, типу, о, 32, поняв. Ну, інколи й такі приходять, нічого страшного. <laughs> То таке, то буває. Бемц. І все, да? Я все продав. Оп.
Ну, чи назис? І не хватає мені буквально ще трохи. Давай оцих штук закупимо. Оп, давай, бемц. Щоб просто підкачати level. Просто підкачати level, там всього-то на все. Чому б і ні? Хтось іде? Іде, да, диви. До мене. Все, нормально. Ну і ще один. То до мене прям нормально йдуть. Вони знають, що Дімич це такий супермаркет, тотально крутезний. Йому можна довіряти. І приходять. І правильно роблять. Ніхто там не обмане, знаєш, нічого не вкраде, просрочено вам не продадуть, і все буде чиназис. У мене вже level, получається, точно третій є, але чи є четвертий, не знаю. Точно сказати не можу. Але, в принципі, дорозпродаємо останню партію. Let's go. Оп-оп-оп. 54. Ну. Ну, то можна ж? <laughs> Да, прикинь, скільки б я б налутав би бабла, аби раніше знав про те, що можна поставити адекватну ціну. Обалдеть. <laughs> О, ось тобі вже і робочий день закінчився. Заробив там 1000 щось, потратив 500, по ітогу 788 у мене навару є. Ну все, обалденно. І можна купити отаку ліцензію за 200 баксів. Саму-саму першу, скажем так. І що в мене появились, диви, всякі разні, бачиш, товари, балдеж. Сюди. Ну і в принципі, любі друзі, на такій ноті цей відеоролик підходить до свого закінчення. Тож, якщо він вам сподобався, обов'язково не забувайте тицяти свої вподобайдени, підписуватись на канал, ну і заглядайте в супермаркет Дімича. <laughs> Там самі лучші продукти. Чесне слово, з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.